За привітання або замість тюрячки. Навіщо росіянські чиновники їдуть на фронт? А й правда, навіщо? Напишіть відповідь в коментарі. З вами Ярослав Сазоненко і актуально, що сьогодні говоримо про росіянський призов. Сенсація з росіянських пабліків, або, як називають її у головному управлінні розвідки, інформаційно-психологічна операція. В Україні студентів пакують просто під час навчання.
Що ви робите? Що ви? Ніхто нічого не робить. Хлопці, быстро знімають, що ви робите?
Насправді цьому відео вже більше півроку, і воно про хлопця, якого виводять з пункту пропуску на кордоні, коли боролися з виїздом за кордон студентів з підробними документами.
Такое ощущение, что я там каждый раз вот тут хожу, каждый день, короче говоря.
А росіянські політики валять на війну добровільно. Принаймні ті, кого збираються прикрити ненадовго. Депутат Рязанської облдуми оголосив про те, що їде на фронт за 2 дні до суду про шахрайство в особливо великих розмірах.
Оці руки дуже багато крали, дуже багато крали.
Це вже третій росіянський державний діяч, який вірить в те, що війна все спише. До цього мер Великого Каменя офіційно поїхав на війну. Я теж не знав, де це, довелось гуглити. Біля Владивостока. Так само вчинив і один курський депутат після того, як оскандалився, привітавши челядь з Новим роком з Мексики.
Mando mucho dinero and mando salud and año nuevo. Здравствуйте, братцы, всех с Новым годом!
Народний обранець, до речі, який народ, такий обранець, підтримує війну в Україні, але відпочиває чомусь не на просторах необ'ятной.
Много денег, много хорошего настроения. Делаю себе специальный коктейль Мунчелагра.
Та й взагалі в Ерефії всі хочуть служити. Не за гроші, за ідею. Угу.
Жить по контракту. Ежедневно только в одной Москве на пунктах строгий отбор проходит 100-150 человек.
Якщо всі так хочуть служити, чому тоді на кадрах порожні коридори?
А по всей стране таких тысячи.
Навіщо тоді цей сюжет, якщо від бажаючих і так немає відбою? Можливо, тому що за минулий рік, як вони люблять це називати, із Росії релокувалися 1 300 000 росіянців?
А у кого есть возможность, спешат уехать из страны.
Да.
На что ты готов ради своей страны?
Пойти воевать.
Готов?
Да.
А можно тогда попросить оставить свою фамилию и подпись? Это патриотический список, и в случае всеобщей мобилизации тебя в числе первых.
Не, не хочу.
Почему?
Ну зачем мне это?
Так ты же сказал, ты готов. А что мешает?
Ну ничего не мешает, не хочу.
Не готов, да?
Нет.
Якщо все так добре, навіщо тоді ваш дід викликає залишки запасників на військові збори? Навіщо ви розставляєте по містам мобільні військкомати? Чому ваші призовники спалюють стаціонарні військкомати?
Я пам'ятаю своє рідне село, Де я лопатою черпав гівно, не піду в армію. Воу-воу, не піду в армію. Є.
Одного з них, 18-річного мешканця Твері, за підпал відправили до СІЗО. Пожежу дерев'яного сараю, з якого росіянці відправляють на забій, загасив поліцейський, який тоді патрулював вулицю. Тож згоріла лише одна стіна, яку за старою росіянською традицією просто заклеїли плакатом до Дня перемоги. А от буряти шанують своїх загиблих пам'ятниками. Один такий нещодавно відкрили, але стався чи то конфуз, чи то інтелектуальний протест. Ні, вам не здалося. На відео грає мелодія із «Голодних ігор». Нагадаю, трилогія розповідає про тоталітарну державу, в якій багаті мешканці столиці влаштовують реаліті на виживання для молоді з решти регіонів.
Я доброволец! Я доброволец! Я хочу участвовать в играх!
А кому пам'ятник поки що, на жаль, не поставлять, це сину речника росіянського диктатора Миколі Пєскову. Це той, якого Марго називала Сашею.
Я знаю, что Саша, сын Пескова, пошел туда служить сам, с полного благословения и в каком-то смысле даже поощрения Пескова.
Воював чи ні, а вагнерівців французький парламент визнав терористичною організацією. Коли до рішення доєднаються інші країни, Колі чи Саші, я вже й сам той во, має стати не солодко в Європі, де він живе уже ось багато років. Татко ж не заявляв, а пропагандисти підтвердили.
Совпадение? Не думаю.
В родині Пєскових ситуація виглядає як у Павліка Морозова, тільки навпаки. Татусь забрехався, а малому, можливо, сподіваюсь, доведеться повертатись в пекло Московщини. А з вами був Ярослав Сизоненко. Про які ще новини ви хотіли б почути на цьому каналі, пишіть в коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, ставте дзвіночки. До зустрічі!